У перші дні життя перепілочки дуже чутливі до перепаду температур. У них у перші три дні должна бути температура тридцять сім градусів. Щоб вони вигрівалися, висихали. Тоді не буде ні вертольотів, ні калік. Як воно, як перекидати їх із інкубатора в холодний брудер, сразу появляються вертольоти. А вертольот вже не вихожується, то вже потері, бойові потері. Так, брудер, сам брудер зроблений, хоч із фанери можна робити, хоч із дерева, хоч із чого. Обов'язково потрібна вентиляція. Отвори знизу, отвори зверху. І так, трохи по кругу. Це теж виходні. І а, а там теж зверху є ще. Щоб була вентиляція повітря. Перші, перші дні ми включаємо спочатку цю ж грубку. Нагріваємо брудер до тридцяти семи градусів. За, ці дві лампочки шістдесятки стоять. І плюс грубкою. Дві лампочки не нагрівають. То якщо що, то треба ставити інфракрасну лампу сюди. Там сто двадцятку, сто двадцять п'ять, по-моєму, саме менше.
Да.
Можна ставити сюди, там десь її збоку прикручувати, і щоб вона нагрівала. Хоча б ці перві дні. А потім уже хватає вполне і оцих двох ламп. Даже на даний момент у нас вже і двері чуть-чуть приоткриті. То їм вже нормально. Вони саме це їм сьогодні треті, треті сутки. Вони родилися п'ятнадцятого числа. Так, зараз у нас вимикають світло. То ці всі три інкубатора працюють від одного акумулятора. Зараз покажу, як лайфхак, як підключити три інкубатора до одного акумулятора. І з ними в комплекті ж йдуть отакі во шнури. Вони дванадцятивольтові, то зразу напряму можна їх підключати. Ось отак підключаю один, а потім послідовно один до одного вони підключаються. Ну, коротше, мені невдобно одною рукою. В общем, отак, отаким макаром вони. Це не на ту клему пхну просто. Ага. Оце сюди, а той один на один цепляється. І усьо. І, а там вони ж одно, одночасно втикаються один провід, і зразу втикається і, і той, що від акумулятора. Одночасно вони там два, два отвори. Утикається і все. Поки є світло, він працює від, від сіті. Тільки світло пропало, і зразу включається, вони працюють безперебойно від акумулятора. В общем, така, така праця. Так, добренько. Всім добра, миру. Працюємо далі.